Друзі, доброго дня! І сьогодні на ваші численні прохання ми знову показуємо, як приходять міні-трактори. Сьогодні особисто Jinma п'ятсот чотири з Китаю, як вони розвантажуються і в якому вигляді заходять в Україну. Ну і поки фура, <clears throat> не фура, вибачте, контейнер паркується, нагадаю, що з Китаю немає сухопутного шляху в Україну і фурами трактора в Україну не возять. Вони приїжджають морськими контейнерами в порти Європи, а зараз вже і в Україну під осінь почали заходити, і далі контейнеровоз привозить їх на наші склади у Київ або Львів, або у Франківськ. І сьогодні у нас зайшли п'ятсот четверті Jinma, вони вже у нас давно в продажу є, хто вже купив, той цей трактор розуміє, знає. Але ж нагадаю, що це трактор на п'ятдесят кінських сил з двигуном ка ем чотириста дев'яносто п'ять бе те чотирьохциліндровим, має повний привід, ка пе пе в нього з реверсом вісім плюс вісім та з дводисковим щепленням. Вал відбору потужності двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисяча обертів. Шини спереду стоять сім і п'ять шістнадцять, ззаду одинадцять і два на двадцять вісім. <clears throat> За ті, е, ну, трошки більш ніж півроку трактор зарекомендував себе дуже добре, людям подобається. По цінах, значить, на сьогодні такий трактор у нас коштує вісім з половиною тисяч доларів, ну, в еквіваленті в гривні. Такий же самий з кабіною дев'ять дев'ятсот. До речі, в мережі Міні-Агро по всій Україні є і конкурентні трактори, наприклад, Булат п'ятсот чотири, він коштує, ну, майже вісім тисяч доларів. Також ми продаємо Оріони п'ятсот чотири по вісім триста доларів. І є це ті зелені, які вся Україна дуже полюбляє, а-ля John Deere. Ну і <clears throat> п'ятдесятка без кабіни преміальна, у нас SOLIS п'ятдесят, він коштує шістнадцять вісімсот, це на сьогодні. Але ж відео ви можете дивитися не сьогодні, завтра, а там через місяць, через рік. Тому під відео є посилання на наш сайт з цінами на трактори. До речі, на сайті в закладці «Контакти» є, е, контакти торгівельної мережі Міні-Агро. Нагадаю, що Міні-Агро найбільший імпортер міні-тракторів в Україні. Е, кожен другий трактор, проданий в Україні, проданий компанією Міні-Агро.
Так, Олег, ну что с капотиком? Капотик?
Відео, звісно, все це добре, ютуби, тіктоки, фейсбуки, але ми завжди запрошуємо наших клієнтів завітати в компанію Міні-Агро, особисто протестувати в найближчому торгівельному підприємстві саме той, ну не так, не саме той, а всі трактори протестувати, які вам цікаві. І тільки після цього ви зможете особисто обрати саме такий трактор, який буде відповідати повністю вашим потребам. Чи ви будете обробляти свій клаптик, чи ви будете здійснювати послуги ще сусідам На їх клаптиках, чи може у вас десятки гектарів або сотні, то вам потрібні вже трактори-трактори. У нас в лінійці є трактори до ста тридцяти кінських сил. Тому ось вам вся правда, як приходять міні-трактори з Китаю. Бо часто і густо кажуть: ой, фура прямо із Китаю. Друзі, фура з Китаю не їздить, з Китаю їздять контейнери. І в контейнерах приходять упаковані трактора зі знятими колесами. І компанія «Міні-Агро» далі вже е, фурами так розвозить по Україні, по мережі трактори. Тому лайк, підписочка, слідкуйте за нашими новинами. Завжди раді для вас працювати.